Сьогодні ми передаємо 5 автомобілів швидкої допомоги в лікарні Сумської і Київської області. Я щиро вдячна нашому партнеру і благодійнику компанії «Монделіс Україна» за цю важливу, довготривалу співпрацю. І ми продовжуємо працювати в медичному напрямку задля підтримки і розвитку закладів охорони здоров'я в Україні.
Сучасні та надійні швидкі – запорука того, що допомога прибуде та прибуде вчасно. В умовах війни та щоденних обстрілів це критично важливо. Тож в компанії «Монделіс Україна» ми передаємо ці 5 автомобілів медичним закладам Сумщини та Київщини. Вони обладнані всім сучасним необхідним обладнанням, яке може врятувати життя пацієнтів. Ми віримо, що ця благодійна ініціатива, як і інші наші ініціативи, буде важливою та своєчасною підтримкою наших громад.
Сьогодні великий день. Фонд «Благомай» разом з благодійником компанією «Монделіс Україна» передає 5 нових швидких автомобілів для 5 лікарень Київської та Сумської області. В ці важкі часи для України дуже важливе об'єднання бізнесу і благодійних фондів для спільної допомоги населенню України в часи війни. Це об'єднання надає віру в те, що ми точно переможемо і точно буде мир в Україні. І ми віримо в те, що ці швидкі машини, які позаду мене, будуть вчасно надавати допомогу і дітям, і дорослим задля кращого здоров'я наших українців.
У нас сьогодні надзвичайно приємна подія для нашого закладу. Дякуючи фонду «Благомай» і «Монделіс Україна» компанії, Охтирська центральна районна лікарня отримує цей прекрасний автомобіль, який конче дуже необхідний для обслуговування нашої громади.
Даний автомобіль швидкої допомоги вкрай необхідний на сьогодні в зв'язку з тим, що потрібно надавати безперервну, вчасну і якісну медичну допомогу. Медичну допомогу, яка надається в умовах війни, в умовах прикордоння і війни. Тому Даний автомобіль, який ми отримуємо як благодійну допомогу, впевнений в тому, що буде надавати щодня, буде спасати щодня якесь чиєсь життя.
Ці автомобілі будуть служити нашим лікарням, нашим громадянам і захищати нас з вами, наших дітей, наших пенсіонерів і всіх громадян України, які перебувають у межах відповідальності даних лікарень.
Ми надзвичайно раді і дуже дякую я особисто від всього нашого колективу фонду «Благомай» і компанії «Монделіс Україна» за такий чудовий, прекрасний подарунок нашій Охтирській громаді. І повірте, ця машина буде слугувати на благо громади. Дякую вам за такий гарний подарунок.
Хочу щиро подякувати за цю синергію та взаємодію благодійного фонду «Благомай» та компанії «Монделіс».